Уявіть собі, спекотний день у степу, вітер несе пил і запах коней. Раптом на горизонті з'являється загін вершниць. Вони в шкіряних обладунках, з луками за плечима, списами в руках, волосся розвивається, як прапор. Ворог бачить їх, і серце йде в п'яти. Ці жінки не просто їдуть, вони полюють, воюють, командують. І якщо ти чоловік із сусіднього племені, то або втікай, або готуйся до бою на рівних. Хто вони? Чи справді існували племена, де жінки билися на рівні з чоловіками і навіть керували війною? Чому давні греки так захоплено і водночас так перелякано розповідали про амазонок? І головне, чи мають ці міфи реальну основу в степових народах, чиї могили зі зброєю археологи регулярно находять? Давайте розбиратися, що до чого. Спочатку розвіюємо найпопулярніший міф, який усі повторюють, наче мантру. Амазонки не відрізали собі праву грудь. Жодне давнє грецьке зображення, а їх тисячі на вазах, фризах і рельєфах, не показує амазонок з однією груддю. Навпаки, художники малювали їх з двома, часто в облягаючих туніках, щоб підкреслити жіночність. Тепер по порядку. Амазонки вперше з'являються в грецькій літературі вже у восьмому столітті до нашої ери. Гомер в Іліаді згадує їх побіжно як войовниць, рівних чоловікам. Але справжній бум починається пізніше. У міфах амазонки – дочки Ареса, бога війни, і німфи гармонії. Живуть вони десь на краю світу, біля річки Термодонт на південному узбережжі Чорного моря або в Скіфії. Суспільство матріархальне. Чоловіків у них не тримали, максимум раз на рік запрошували сусідів на чай для продовження роду. А хлопчиків, що народжувалися, ввічливо повертали батькам зі словами «Дякуємо за участь, але у нас тут дівчача команда». Дівчаток же з малих років учили верховій їзді, стрільбі з лука і всьому, що потрібно справжній воїтельці. Класичний грецький жах – жінки, які не сидять вдома за прядкою.
Один із найвідоміших сюжетів – дев'ятий подвиг Геракла. Цар Еврісфей наказує герою здобути пояс цариці амазонок Іполіти, подарунок від Ареса. Геракл прибуває до Феміскіри, столиці амазонок, не сам, а з загоном грецьких воїнів-добровольців. За однією версією, Іполіта готова віддати пояс мирно, але Гера, як завжди, сіє розбрат, і починається запекла битва. Геракл убиває Іполіту та багатьох її воїнок. Саме цей епізод – один з улюблених у давньогрецькому вазописі. Амазонки з сокирами, луками та щитами хоробро протистоять грецьким воїнам на чолі з Гераклом. І часто б'ються дуже гідно, перемога грекам дістається нелегко.
Ще драматичніше – історія з Тесеєм. Афінський цар викрадає амазонку Антіопу або Іполіту, версії плутаються. Амазонки у відповідь вторгаються в Аттику, доходять до самих Афін і влаштовують битву прямо в місті. Ця війна називається Аттичною амазономахією і зображена на метопах Парфенону та щиті статуї Афіни Парфенос.
Не обійшлося без Троянської війни. У пізніх епічних поемах, як Ефіопіда чи Постгомеріка Квінта Смірненського, після смерті Гектора на допомогу троянцям приходить цариця амазонок Пентесілея з загоном вершниць. Вона вбиває безліч греків, але гине від руки Ахілла. Ахілл, знявши з неї шолом, закохується в мертву красуню і шкодує. Класичний грецький сюжет. Сильна жінка має або померти, або стати об'єктом бажання. Але найцікавіше – свідчення Геродота, який у п'ятому столітті до нашої ери пише про амазонок вже як про реальний народ. За його версією, греки перемогли амазонок у битві біля Термодонта, захопили кількох у полон і повезли морем. Амазонки повстали, вбили екіпаж і, не вміючи керувати кораблем, прибилися до скіфських берегів біля Кремнів на Азовському морі. Там вони вбили кількох скіфів, що невдало залицялися, а згодом уклали союз із молодими скіфами. Від цього союзу виникли сауромати, народ, у якому, за Геродотом, жінки воювали і полювали на рівні з чоловіками. А їхня мова, додає він, була скіфською з амазонським акцентом. І ось тут міф стикається з реальністю. З кінця дев'ятнадцятого століття археологи знаходять у степах від Дніпра до Дністра так звані амазонські кургани – поховання воїнів із луками, стрілами, списами, мечами, інколи з кіньми та в бойовій позі. Д Н К-дослідження підтверджують, що значна частина цих поховань, а саме до двадцяти-тридцяти відсотків, належала саме жінкам.
Звісно, не було окремого королівства амазонок з матріархатом у чистому вигляді. Це грецька фантазія на тему страшних незалежних жінок. Але реальні скіфо-сарматські жінки-воїни існували, і саме вони стали основою цих міфів. Для греків, які жили в полісах, де жінки рідко виходили з гінекею, степові вершниці виглядали водночас неймовірно і загрозливо. Звідси і історії про народ, де жінки воюють і правлять. Отже, амазонки не просто вигадка, а міф, що перебільшив реальність. Археологія показує, що його підґрунтя справді існувало.
Якщо вам сподобалася ця подорож у світ справжніх і міфічних амазонок, підписуйтесь і діліться з друзями, щоб підтримати український контент. А коли це відео набере п'ятсот вподобайок, ми із задоволенням повернемося до античних часів. Усім мирного вечора і до нових зустрічей на каналі. Та нехай ваша стріла завжди летить у ціль.